Недаремно я зупинився біля дитячого майданчика. Як ви бачите, позаду мене такий великий піратський корабель тут на Мадейрі, тому що саме в містечку Машику, де я зараз проживаю, сюди він причалив вперше в історії, і звідси португальці почали колонізувати цей острів Мадейра і назвали його саме так. Але я хочу поговорити, ось дітей побачив, і наступна тема, ідея в мене виникла. Я ось нещодавно зі своєю знайомою розмовляв, і ми говорили про любов і прийняття. Тобто про те, що, знаєте, багато в житті ми чогось робимо, щоб заслужити цю любов, цю повагу від людей. Ось я постійно в житті, відловлюю себе зараз на думці, що постійно в житті намагаюсь заслужити щось. Тобто я із кожи вон лізу, щоб заслужити собі якусь повагу, якесь визнання, щоб мене признали інші люди, щоб мене полюбили, сказали: "Діма, ти молодець". <clears throat> І це стосується всього. У відносинах з друзями, у відносинах з іншими людьми, з коханою людиною, ну, тобто в будь-яких відносинах.